Ігор Поліщук повідомив, що у Луцькій громаді буде 70 пунктів обігріву. За станом на 29 листопада готові 10 пунктів обігріву. Незабаром вони розпочнуть роботу. До кінця тижня планують відкрити ще 30 таких пунктів. У Луцьку є будинки із індивідуальним опаленням. Окрім того, небагато, але все ж є будинки із електроопаленням. У разі неможливості вирішити проблеми із опаленням у цих будинках, їх мешканці зможуть скористатися послугами таких пунктів у тім числі.
Пункти обігріву обладнані буржуйками, пічками-буржуйками, одною або декількома, в залежності від площі, обладнані, окремі з них будуть тепловими пушками, зроблені запаси води, зроблені запаси дров, є безкоштовний чай, печиво для того, щоб люди, які зігріваються, там могли перекусити, випити чаю. Є зроблені запаси води, в багатьох є санвузли, можна скористатися туалетом, медичні засоби, ми туди проводимо інтернет, тобто все робимо все для того, щоб перебувати в такому пункті обігріву можна було доволі тривалий.